TLD Resist. Ця курточка нового покоління від компанії TLD. Вона представляє собою мембранну класну куртку з показниками 15 на 15 тисяч. До речі, трьохшарову мембрану. Ця куртка буває у трьох кольорах. Це помаранчевий мандарин називається, ось такий сіро-зелений та чорний карбон. У цій курточці всі блискавки виконані компанією YKK, це Японія. Ця куртка має 4 водонепроникних кармана, 2 звичайних, один на рукаві, мабуть, для скіпаса, він досить неглибокий, та один на груді. Ось такий. У цієї курточки також є задня більш занижена панель, яка буде прикривати вас від бруду, яку можна також стягнути ось такими от вірьовочками. Також тут є капюшон, який сумісний з шоломом. Тобто, коли починається несприятлива погода, ви можете одягнути цей капюшон, затягнути його ось такими от стрічками, і він буде плотно прилягати своїм козирьком до вашого шолому, і тим самим не буде злітати при їзді на велосипеді і буде захищати вас від дощу, снігу та інших непогод. Курточка, до речі, чуть не забув сказати, має всі проклеєні шви. Це можна побачити, коли ви глянете на неї з внутрішньої сторони. Ось. Дуже удобний крой Right Fit та світовідбивні ось такі от наліпки на груді, на рукаві та з задньої частини курточки. Ось така дуже зручна річ, яка пригодиться кожному велосипедисту, котрий не хоче закривати велосезон.